Всім доброго, хто переглядає. Героям слава! <laughs> Настала зима. КПЄ по грязюці й по снігові. <clears throat> Тут був соняшник. І так, вже тоді диски отам працювали туди далі до посадки. А тоді воно ж, вон там видно. Тут я вже не перший день. І до дощу я був трохи, і на дощ. І диски ж тоді стали, бо земля така, хоч коників ліпи сейчас. Воно то сніжок випав зверху трішки, пришерхло. Ну добре, що хоч на колеса не налипає. І я КПЄ тягаю. Максимко 125-й. Добре їх цурпелить. Оце виліз лапи почистить, рукавичка. Бо в прошлий раз я по дощу вже доробляв і трохи де грудка попримерзла. Воно зараз зі снігом мішається. І тут ось видно, що тут то кріплення стоїть. От тут стоїть кріплення. І отут оце отак все. Тоді я вже доїздився, що й на колеса налипало. Прямо тут такі кучі решток були. Таке КПЄ. Я його був перебрав весною, рано весною, пробував і по грязюці, і по кукурудзі воно йде, до речі. І оце тут в мене залишилось. Отут і там за посадкою ще небагато. Це вже я зробив до снігу і майже до дощу. Ну, майже, ну, перед дощем, коротше. От там от далі, бо тут ще ні, отут залишився клаптик. І он я звідти заїхав. Так що зараз покажу в роботі. Так що на колеса не налипає і можна працювати. І за трактором на колеса не тягнеться, що саме, а то там попочистив був, як попримерзала земля. Так. Як каже Сьорба, oh my God. <laughs> Так. Почистив, зараз поїду. Ну, земля, я не буду її займати. Вона, коротше, капець, мокра. Зверху він чіпляється ще. І зверху ось так. Так що сніжок у нас. Я не пам'ятаю, який сьогодні день. Мабуть, чи вівторок. Да, наче мені вівторок. КПЄ. На одному у мене шлангові, там просто в плаваюче я кидаю, там воно у той кинув, воно вперлося на ці на кріплення ті, що я поробив, і все. І працюю. Зараз покажу в роботі. Блін, як його обійти?
Ну, це робив я до дощу й до снігу. Головне, щоб перемішалися рештки. За зиму воно своє, клімат свою справу зробить, а весною тоді дискується і буде все чітко. Так. Як його так відкрити, положити? Ох, Максимко, так. Короче, зараз. У нас он по капоті видно, скільки випало снігу. Ходжу я по навігації. Так. Так, так, так. Рушаємо. Ага. Ох, йо, ручничок треба зняти. Ходжу я зі швидкістю 9-9,5 кілометрів. Опустив. Так. От так, раз. Навігація включилась. Легко-легко трактор йде. Він їх КПЄ та й не відчуває. Ну да, буває, що воно місцями просаджується. От, дивіться, зараз покажу в роботі тепер. Чітко. <laughs> Ух, пальці. А чорніє капітально. Я ж говорю, почистив. Вон там, де буває, той раз я ж там, де колеса було, то залипало. Тоді ж воно. Ох, йо, ще он викинув. Ну це прошлі ті кубки. Так, заворожуюче дійство, як говорив <laughs> Роман Шнуровський. <laughs> Дивишся і дивишся, вже шия другий раз болить повертатися. <laughs> Хоч би <clears throat> на краях не вискочить на дорогу та. Так що працюємо. Ну, тут такому. Тут був соняшник, і палка була порубана котками. І тепер печу. Ну, ще раз. Ох, йо, бачите, воно ті, що позалишало. А, це ж ті, блін, ті звірки понагортали купи, туди поховали рештки. Що там було? Позносили, коротше, собі. Ну, отак і працюємо. Ну добре, всім дякую. Переглядайте, ще буде цікаве, що зазвичай зніму.